Привіт, друзі! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні хотіла би відразу зазначити, що хочу записати таке коротеньке відео, оскільки я розумію, що такі відео переглядати легше, можливо, приємніше і буде цікавіше так. Я так вважаю, отже, постараюся так і зробити. Сьогодні у мене така тема теж дуже важлива і дуже цікава. Ми постараємося зрозуміти і пояснити для себе, як нарцис змінює вашу реальність, конкретну реальність своєї жертви, тієї особи, з ким він у відносинах, а також реальність усього оточення, всіх друзів, знайомих, кола спілкування, можна так сказати. Перш за все, хотіла би зазначити, що зміна чиєїсь реальності, тобто свідоме нав'язування комусь фальшивого стану речей, нав'язування таких думок, таких подій, описаних цим нарцисом, які насправді не мали місце, або це абсолютно неправдиво і реальність є зовсім протилежною, то такі дії це є дуже погано, такі дії є справді серйозним злом. Навіть, я би сказала, це є злочин проти цієї особи, оскільки це завдає шкоди цій людині, цій жертві, це завдає такої шкоди, яка впливає абсолютно на всі сфери життя цієї особи. Взаємодія з близькими, фізичне здоров'я, емоційне здоров'я, все це піддається шкоді, все це нищиться в цієї особи. Тому це дуже поганий вчинок, дуже серйозний і важливо про це знати, важливо це розуміти. По-перше, знаючи це, можна вчасно виявити нарциса поруч із собою, а друге, це допоможе захиститись, помітити такі маніпуляції і захистити себе, що дуже важливо. Ось, помітила таку тенденцію не дуже приємну, що люди вірять в те, що бачать на свої очі, вірять в те, що видно на перший погляд. Але нарцис діє в іншій сфері. Він діє в сфері емоційній, він діє в сфері ваших емоційних станів, вашої свідомості, вашого мислення і ваших почуттів. І це також дуже серйозна сфера, це ще серйозніше, я би сказала, ніж фізичне тіло, оскільки стан вашого ментального здоров'я, вашої свідомості, вашого мислення, вашої дієздатності, це все визначає те, яку якість життя ви будете мати і як ви взагалі будете жити в цьому світі, як буде складатися ваше життя. І кажу, що також це впливає на фізичне здоров'я. Все, що впливає на емоційне здоров'я, має безпосередній вплив і на фізичне здоров'я. Це все дуже взаємопов'язано. Ось. <laughs> Пояснила, чому це серйозно, чому це важливо знати і розуміти. І перейдемо до цих пунктів. Сьогодні я би хотіла виділити два таких пунктика, два таких нюанси, як він це робить, як нарцис маніпулює вашою реальністю, щоб змінити її на свою користь. Звичайно, ця тема досить широка і можна більше виділити нюансів, і, можливо, іншим разом я поділюся також іншими моментами. Отже, перше, нарцис – це та особа, яка постійно носить маску. Якщо він має справу з людьми, чия думка йому важлива, з людьми, з якими він хоче взаємодіяти, хоче щось від них отримати, якусь користь для себе, хоче мати хорошу репутацію серед цих людей, він обов'язково там буде у масці. Звичайно, його маска може сповзати. Найперше, це вона сповзає із жертвою, і лише жертва може помітити, побачити справжнє його обличчя. Пізніше він взагалі її скидає. Також він може показувати час від часу своє правдиве обличчя з тими людьми, які, так би мовити, нижчі його по якомусь рівні, по соціальному або ще якомусь, тобто від яких він взагалі не залежить і чия думка для нього не має особливого значення. Тобто він там може теж себе проявляти, те, яким він є насправді. А хоча і з ними він може теж трошки тримати себе в певних рамках. А от з основним оточенням, з людьми, які мають якесь становище, мають безпосередній вплив на цю людину і чия думка для нього важлива, він обов'язково буде в масці. Ця маска – це для нього настільки природна і звична, тому що він її носить дуже давно. Практично із самого дитинства, коли в нього це почалось, коли він почав видавати себе за того, ким він не є. І до цього часу він справді уже зміг розвинути за такий період у цьому майстерність. Тим більше, що для нього це вкрай важливо. Я би сказала, що це для нього настільки важливо, що це його все життя, його вся діяльність пов'язана на тому, щоб будувати думку оточення про нього. Від цього залежить стан його самооцінки і його его, а для нього це можна і сказати, одне з найважливіших моментів і питань у його житті. Настільки для нього це важливо і настільки він прикладає багато фізичних, емоційних зусиль, щоби маніпулювати людьми, маніпулювати їхньою свідомістю, маніпулювати їхніми почуттями, думками і те, як вони сприймають реальність. Такі ігри розуму йому подобаються, і він справді, цей нарцис, відчуває себе навіть майже Богом, адже він може маніпулювати людьми, він може робити так, що вони починають думати, як хоче цей нарцис, що вони починають бачити реальність, життя, події так, як хоче цей нарцис. І він справді, коли йому вдається це зробити, він тріумфує, бо він вважає себе могутнім, важливим і наділяє себе в своєму розумі буквально якостями і можливостями Бога. Ось така він хвора особа. Далі, брехня – це ще один спосіб, який він використовує, щоб змінювати реальність оточення і реальність своєї жертви також. Брехня – це щось також дуже звичне для нього. Це те, що він застосовує, і це те, за що він не відчуває докорів сумління. Що варто зауважити, що коли він обманює когось, може бути таке, що у нього на якусь долю секунди з'являються якісь докори сумління. Але в той же самий момент спрацьовує такий в його розумі і психіці захисний механізм, що виправдовує цю брехню, знаходить такі виправдання, що ця брехня стає легальною, законною, доброю і цілком нормальною у його ситуації. Вся брехня, яка йде на користь нарцису, це добре для нього, для його мислення і для його відчуттів. Тому, коли він обманює, це також виглядає дуже-дуже природно, це також він не буде там червоніти, він не буде... Ну, що можна сказати, коли людина обманює і не відчуває за це докорів сумління? Вона подає це як правду, сприймає це як правду, це його правда, бо це працює на його користь. І ці люди, це оточення вірять в цю брехню. Ось.
Я тут підготувала, звичайно, <laughs> я тут готуюся до своїх відео і підготовлюю невеличкі конспекти. Виділяю певні пункти, які я хотіла обговорити, тому що буває в мене таке, що часом губиться думка. Ось, оскільки я хотіла справді не записувати довге відео, це основні такі моменти, які я хотіла справді сьогодні висвітлити і виділити. Ще хотіла би сказати про цю зміну свідомості, що я помітила в своєму особистому житті, і розказати хотіла би невеличкі моменти із свого досвіду. Наприклад, розповідаю я нашому спільному знайомому, що ця людина не та, за кого себе видає. Коли я вже припинила ці взаємини, вийшла звідти, коли вже я зрозуміла, ким є ця особа і закінчила ці стосунки, говорю, що ця особа зробила для мене таке зло, чинила насилля, поділилася ситуацією, що ця людина насправді чинила наді мною насилля, хоча всі друзі бачили його як абсолютно добру і порядну, чесну і справедливу людину. І що сказав мені цей знайомий? Сказав він мені таке: ну, ти знаєш, це може видаватися як насилля, це тобі може так здаватися, і ти так могла би подумати, могло б тобі так здатись, але так воно не є насправді, то тільки так тобі видається, насправді так не є. І ви розумієте, що це сказала особа, яка абсолютно, ми не мали з нею ніякого тісного контакту, взагалі, можна сказати, контакту не мали, коли я була в стосунках з цією нарцистичною особою, яка абсолютно не знає, що в нас відбувалось, яка не проводила навіть з нами разом час. Ми не проводили час, ми просто були далекі такі знайомі. І ця особа аж ніяк, ця людина, наш спільний знайомий, аж ніяк не міг знати, що в нас відбувається, особливо за зачиненими дверми, коли ніхто не бачить. Але він уже зробив такі висновки, що мені це могло показатись. І це показує, що цей нарцис, наскільки він доклав праці і як він міг зманіпулювати свідомістю і сприйняттям цієї людини. Ось такі відбуваються речі, ось так він діє. І це важливо все розуміти і знати, тому що це дійсно допомагає вчасно помічати такі речі і вчасно рятуватись.
Ось, я думаю, що на сьогодні це буде все. Я вже буду закінчувати своє відео і дуже-дуже ціную те, що ви дивитесь, дуже рада вашим переглядам і вашим коментарям. І цю тему можна, звичайно, розширити. І якщо би ви хотіли, можливо, з цього всього дізнатися якісь більше нюанси, які вас зацікавили, то пишіть мені в коментарях, і я обов'язково вам відповім. Отже, дякую вам за перегляд, я це дуже ціную і дуже рада нашим таким зустрічам. Вибачаюсь також, вибачте, будь ласка, мені за шуми, адже там в мене син в іншій кімнаті, а тут ще в мене собака біля мене спить. <laughs> Тому, звичайно, такі звуки — це нормально для мене, взагалі, природно в моїй ситуації. Але, можливо, це буде вас відволікати, тому прошу вас розуміння на рахунок цього. Отже, до наступних зустрічей і зустрінемось з вами. Бажаю вам усього найліпшого.